Так, друзі, всім привіт! Сьогодні 6 листопада. Знаходимося на другому садочку моєму молоденькому. І сьогодні проводимо підживлення саджанців молоденьких. Підживлюємо фосфорокалійними добривами. Ось така ось вона сіренька. Суміш така сіренька. Ось я розгріб кром стовбура мульчу. І чаша 25 грам. І отак кругом стовбура ми його посипаємо і заробляємо отак його в землю. Це корисно і для перезимівлі, іменно саме фосфорокалійне добриво. А рихлення землі також корисно як для дренажу, щоб швидше вода доходила до кореневої системи. А також шкідники, які усі зібрались перезимувати на поверхні під мульчою землі, ну, я думаю, вони загинуть. І взагалі для деревця це краще. Сьогодні також буду оприскувати. Ну, не знаю, вітер піднімається ще, подивимося. Залізним купоросом і карбамідом. Ну, а зараз поки щось проводимо. Далі це все діло замульчується і деревця будуть у нас зимувати. Дякую за увагу.